Дякую.
Шановні народні депутати, шановні українці! Доброго дня, пане Президент! Бачу, ваш Єрмак теж тут. Я хочу вам сказати, що я не боюся казати правду. Ви можете скільки завгодно травити на мене свої правоохоронні органи, кліпати справу, але я не боюсь казати правду.
Будь ласка, я попрошу по темі виступу, Гео Багратович.
Ви головний зрадник в країні.
Виключіть, будь ласка, мікрофон. Дякую. Дякую. Шановні колеги, ми завершили виступ.
Пане Зеленський, ви можете скільки завгодно призначати своїх друзів, знайомих на керівні державні посади, але ви перетворюєте цю країну на мафію, на філіал мафії. Добре, що є тут такі люди, як пан Тищенко.
Що це відбувається?
Зеленський, виявляється, толерантний до того, що керівник Офісу Президента є головний корупціонер в державі.
Мы уже выяснили, Дима 5, Дима 5, послушай, Дима 5 вернул, это не вопрос. Это не, это.
Шановні колеги, ми завершили виступ, переходимо до прийняття рішення. Будь ласка.
Без блокировок и цензуры. Подпишись на телеграм-канал «Настоящего времени», чтобы быть в курсе всех последних новостей и важных событий.